Слава Україні, друзі! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Наша команда вже завершує підготовку до надзвичайно важливого бою. Попереду одеський Чорноморець, тож я покажу вам усе закулісся тренування жовто-чорних. Денис, привіт! Як ти себе почуваєш?
Привіт. Все добре, від операції відійшов, ходжу на милицях, тому все добре.
Скільки тобі ще потрібно відновлюватися? Що говорять взагалі лікарі?
Е, до повного загоєння м'язів, тих кріплень з три-три з половиною місяці. З реабілітацією разом, ну, десь чотири-п'ять місяців. Хлопці, команда все підтримує, писали мені багато хлопців, керівництво писало клубу, всі пишуть, всі підтримують, тренера, батьки, рідні. Тому підтримки мені вистачає. Дуже дякую команді, хочу пошвидше повернутися вже до тренувань. Можу побажати тільки е, удачі в наступних іграх. Буду тримати за них кулаки, всіх дуже люблю. Тому буде бій.
Я тобі дуже-дуже вдячна за цю розмову. Я тобі бажаю швидшого одужання і бажаю вже доєднатися до тренувань та, зокрема, до матчів нашої команди. Одужуй пошвидше.
Ну, я хочу лише побажати, щоб він чим пошвидше одужав і приступив до тренувань, тому що це дуже здібний футболіст і перспективний футболіст, якого нам також не вистачає на сьогоднішній день. Я думаю, він чим швидше одужає, і я переконаний в тому, що ті всі травми будуть позаду в нього, і він виросте хорошого футболіста.
Ну, це, до речі, цікавий суперник. Вони грають за такою цікавою схемою. Нам тренерський штаб скаже, як проти них діяти, і я думаю, що це буде цікава гра. У них є і заміни хороші, які теж вийдуть хлопці і підсилять їх, але в атаці вони у них дуже хороша атака, у них швидкісні гравці впереді забивають голи хороші, і ми будемо готуватись дуже добре до цього суперника.
Не зможе команді допомогти півзахисник Едсон. У матчі проти Оболоні гравець отримав четверту жовту картку, тож у грі з Чорноморцем він відбуватиме дискваліфікацію.
Essa uma partida difícil, uma grande equipe, e vamos para lá em busca dos três pontos, a vitória.
Ця команда демонструє хороший футбол. Чорноморець має якісних гравців. Ми знаємо, що матч буде нелегким та цікавим, але впевнений, що впораємося з таким суперником, і це попри те, що граємо на його полі.
São bons individualmente, tem bons jogadores, tem uma boa equipe e nós também demonstramos ser uma boa equipe e podemos chegar lá e sair com três pontos.
Так, це ще більша мотивація для нас, особливо граючи з суперником, який йде з тобою нога в ногу в турнірній таблиці.
Também é uma motivação para nosotros chegar, poder vencer a partida e sempre bom ganhar de boas equipes.
Чорноморець – це хороша та якісна команда, а я вважаю, що в такого суперника вигравати ще приємніше, особливо якщо це виїзна гра.
Eu acredito que eles são uma grande equipe. Podemos chegar lá e sair com a vitória. Difícil, uma grande equipe e vamos para lá.
Матч «Чорноморець Рух» відбудеться у неділю, дванадцятого листопада, початок о сімнадцятій нуль нуль. Тож, друзі, обов'язково внизу в коментарях пишіть ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на YouTube канал Ruh ТВ, на інші соціальні мережі клубу. Вболіваємо за жовто-чорних та дуже сильно сподіваємось, що наша команда привезе позитивний результат. Я з вами прощаюся. Па-па!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.